I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт! З вами Стасюки Блог. Сьогодні без початку з нашими обличчями, зате з ось таким прогресом у нашій роботі. Як бачите, залитий фундамент, водичка свячена для освячення кутів, для того, щоб зводити стіни. Тут сушаться наші речі, тут Олександр косить траву, бо, як бачите, наша картопля <laughs> дуже заросла.
Нагадую, що ми будуємо свій будиночок мрії своїми руками і покроково ділимося з вами процесом нашої роботи. Тут уже наше будівництво через кілька днів, як бачите, зведені кути. Також я тримаю спрей від комарів, бо комарі іноді жируть безбожно. На фоні наше будівництво в розпалі та гуляє наш син Костя. Щоб ви собі розуміли, коли ми почали будувати цей будинок, то майже ніхто не вірив, що з цього може щось вийти. Найбільше вірили ми самі, і це найголовніше. Чоловік, щоб ви собі розуміли, щодня після роботи приходив сюди і потрошечки будував будинок. Олександр за професією будівельник, і я з гордістю можу сказати, що мій чоловік професійний будівельник. Бо під його керівництвом та з його золотими руками було побудовано десятки, а то і більше будинків у Івано-Франківську та поза його межами.
Та й не тільки будинків, але й дуже багато всього іншого зробив чоловік своїми руками.
Цей чоловік запалює щодня не лише вогонь у моєму серці, але й кожна справа горить в його руках.
Не вірите?
В наступних відео ви обов'язково в цьому переконаєтеся. Я радію, що в мене такий чоловік, моя підтримка та опора, що ми знайшли один одного, і разом ми можемо звернути гори.
Це капець. Народ, ви бачите? <laughs> Саня, давай сфоткаю. Ти у пісок упаду. Йо. Є. Капець. Десь би ти мені <laughs> вилив на голову. Ти що там робиш? Поливаєш бетон?
Угу.
Це ви що сьогодні зробили?
Це і це.
Ні, але як це називається, розкажи.
Перемички зробили.
Перемички залили сьогодні. Дуже спека. Залили.
Прикалували з мене, що я таку грубу арматуру даю на перемички, казали, що може, як буде обстріл, то може під перемичками ховатися.
О, клас. Ну.
Моцно.
Хата з продуманням відповідно до війни. Дивіться, яка махіна виросла. Я вже давно була. Я того тижня була, все на очах виросла.
22 жовтня. Ми приїхали на фазенду до хати каву пити. Маємо обірвати зараз виноград. Такий у нас листя вже поопадало. Що, йдемо до хати, подивимося до хати. Якось тут Олександр тут все побудував всередині, зверху. Він то все сам будує. Розкажи.
Своїми руками.
Угу. Так що ця хата по-особливому буде дуже дорога.
Дуже дорого буде.
Дуже.
200 тисяч доларів. Кому треба, звертайтеся.
<laughs> Олександр вам побудує хату. Ще чекай, ще коли я закину це відео, то буде ще більше. Що, йдемо до хати? Так. Тут такий довгий коридор. Давай, Олександр, розказуй, бо я тут нічого не шарю.
А що мені робити?
А, я ж тут лише шарю. Перша кімната оцього.
Тут не коридор, тут буде тут стіна.
Угу.
Тут буде стіна, тут буде так би тамбур вхідний.
Угу. Та ти мені покажи мою кімнату саме перше.
Твоя кімната?
Та, це моя.
Нема твоєї.
Та це моя майстерня.
Є наша кімната.
Але це моя майстерня, а не наша.
Це для нашої другої дитини.
В смислі? Це моя майстерня. Ти мені так казав, що це буде моя майстерня тут.
Будемо майструвати.
Та баню! Ти мені обіцяв, що це буде моя майстерня. Коротше, народ, він мене надурив. Каже, що тут для другої дитини. Де? А це Костикова кімната, та?
Так, можеш зайти на
Та що там нічого нема? <laughs> Цегла.
цегла є.
Купа цегли. Дивіться, які у нас широкі вікна. Там Костя бродить. Привіт, Кость! Ми якраз в твоїй кімнаті. Не хочеш зайти? Десь храмає далі. Ми раз з Санєю від Кості тут сховалися. Ну як тобі твоя кімната, Костя? Класно? <laughs> Подобається? Меблі подобаються?
Можеш собі скласти меблі, які хочеш. Так як Лего.
Тут Костя, а це що?
Береш і складаєш.
Це туалет? Зразу.
Тому масажний стіл.
Ну, оце що таке буде? Тут?
Ванну там буде.
Така маленька?
Ніфіга собі маленька чуєш.
Та мацьонька така?
Це ти рахуєш маленька ванна?
Угу.
Це таке, як наших дві в хаті.
Так.
Ти нарешті поховав рулетки.
Ну, рулетки, я таких і не знайшов, ті, що ти сховав. Де вони є?
Тут під дошкою.
Так я тобі казав, що я не знайду.
Ходи, я тобі покажу.
Десь баба десь сховає.
Я попереднього <laughs> разу не хотіла, аби дощ падав на рулетки і заховала.
І хіба мені зразу взяла десь.
Я тобі казала під дошкою, під вікном.
І що ти добре зробив?
Я тобі зберегла.
Ти повну загнав.
А дивіться, блакитно-жовта.
Саме перша була так тут назвав.
Так, включаємо зйомку. Чекай, тебе я хочу себе трохи познімати. Як я каву п'ю у хаті. Так, це ванна, каже Олександр. А тут що? Тут що?
Спальня наша.
Спальня? Так. Тут спальня, каже Олександр. Така величезна? От спальня величезна, реально.
Та бо вона вже вибудована, там ще не добудована.
Но ванна маленька. Дуже. Оця пудінчика.
Це наша шафа.
Це гардеробна? Чи що це? Що це? Що?
Шафа наша.
Яка що?
Та гардероб.
Так?
Та тут будуть вішаки. Так два ряди. Раз, два, до гори. Там раз, два, до гори. Всередині така величезна полка аж до стелі буде.
Угу. Побачимо, побачимо.
Що побачимо, побачимо, що не віриш, що?
<laughs> Тобі. Костя? Де ти? А ти подивишся, який у нас гардероб вибудувався. Тобі сподобається, ти ще таке не бачив. Заходь туди. Це наша спальня з татом, а тут о, що? А ну йди подивись. <laughs>
Який туалет?
Це гардероб. Угу. Давай далі розказуй.
Тут у нас буде котельня.
Угу. Я думала, що туди на задній двор буде виходити.
Тут які задні, тут передні.
Ну, а я думала,
Коротше, тут всякі котли, всяка фігня буде.
угу.
Комін буде для каміну тут. Тут буде камін.
То ти не хотів камін.
Ну, то буде.
Вже передумав?
Хотів не хотів, а буде.
Ну, бачиш, як то жінка вміє переговорити.
Жінка вміє переговорити. Жінка раз в місяць приїхала це відео зняти.
<laughs> То добре, що я хоч відео знімаю, будеш мати на пам'ять.
Там кухня буде, там де вікно.
Угу. Де я найбільше зависатиму?
Там.
На кухні?
Угу. Тут буде стіл.
А може вперше?
Тут буде вітальня. Тут буде такий телевізор на пів стіни висить.
Слухай, тут такі якісь вікна величезні.
Що, буде ціла хата світитися?
Скільки вони будуть грошей коштувати?
Мільйон. Може, я вже до того часу буду скільки заробляти.
Може, тут двері будуть чи ні?
Тут двері будуть, ну.
Та?
Двері одне. Там через ніч такі. Буде видно.
І куди будемо ходити?
Де тераса?
Тераса буде тут. Туалет цей буде.
Тераса, туалет завалиться. Там ще в мене всякі плани є. Так що я нічого не буду розказувати.
Угу. Ясно.
Підземне сховище тут зроблю.
Не розказуй, де.
Там буду гроші всі ховати. Під туалетом. Що?
Прекрасні краєвиди. <laughs>
Клейонка.
Треба все поприбирати.
Палити не хочу.
Це на металобрухт треба здати.
Угу. Таке не приймають, я би вже давно то відвів.
А чого не приймають?
Не приймають просто.
Та колись ходили і спеціально викопували ці троси.
Я його в землю під терасу закопаю теж.
То не можеш в арматуру його десь сюди забити? <laughs> У бетон.
Я ж кажу, в терасу всередину сюди закопаю теж.
Угу.
Ховаю його.
Ясно. Горіх лишився у нас ще один.
Може, лишиться.
Та Олександр, лиши хоч той горіх. Ку-ку! Костяниш? Так, я йду Олександру тут сфоткають зараз. Ти колядуєш?
Колядувати можна.
Будеш колядувати на другий рік?